Добрий день! Мене звати Юрій Рудзей, я адвокат юридичної компанії «Дія права». Сьогодні я хотів би поговорити про апеляційне оскарження рішень суду. Вивчаючи практику сьомого апеляційного адміністративного суду, я звернув увагу на маленьку кількість апеляційних скарг, які подаються людьми після ухвалення несприятливого для них рішення. Мені здалося, що більшість людей просто не знають, що перше рішення суду не остаточне, і воно може бути оскаржено в апеляційному суді. А дарма. Пенсійний фонд своїм правом на оскарження користується сповна. Їх апеляційних скарг дуже багато. До речі, коли вони подають апеляційну скаргу, потрібно писати відзив, щоб донести свою позицію до суду. У минулому місяці було декілька рішень, в яких за апеляційними скаргами людей апеляційний суд все ж таки ставав на їх бік і призначав надбавку, незважаючи на те, що рішення першої інстанції було негативним. Так, ніхто не може вам дати сто відсотків гарантій, що апеляційний суд стане на ваш бік. Але користуватись своїми правами на оскарження потрібно, інакше нічого не зміниться. Тому звертайтесь до нас, телефон буде вказаний тут, або приходьте, ми завжди раді вам. Бажаю нам миру, до зустрічі!